Вітаю! Е, Я Олег. Вже майже п'ять років живу на островах Philippines архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною і навколо мене. Ну, сьогодні про що? Сьогодні про розповідь про містечко, яке знаходиться поряд зі мною. Це найближче, воно містечко, його містом складно назвати. В ньому живе всього десять тисяч, називається воно Замборгіта. Я живу два-три кілометри від нього. Тут різні вказники, вказівники. Один показує два кілометри, в іншу сторону показує три. Тобто десь така відстань. Е, маленьке містечко, здавалося б, воно таке нічим не примітне. Типовий абсолютно такий райцентр філіппінський. Але в той же час, ем, ну от воно цікаво, я його спостерігаю, воно мені вже практично рідне всі ці майже п'ять років. Чому? Тому що я сюди ще коли тільки приїхав, е, я жив е, то перед ним, то поза ним трохи, якісь події зі мною там відбувалися, там багато всього цікавого. І тут, чим відрізняється кожний отакий невеличкий райцентр, там відбувається дуже постійно багато подій. Там прямо, от, скажімо, на відміну від українських подібних містечок, тут життя воно б'є ключем. Там купа постійних всяких спортивних змагань, подій. От, наприклад, коли я тільки приїхав сюди, тут <clears throat> відбувалося, відбувався конкурс Міс Транс Негрос у цьому маленькому містечку. Ну, тобто на острові є е, два міста, одне, от, яке найближче до мене, двадцять, двадцять кілометрів до Магете, там близько там сто двадцять — сто тридцять тисяч населення. Трохи далі там є столиця острову, де взагалі півмільйону живе. А міс Транс Негрос, тобто самого, самого краще, найкрасивішого трансвестита, саму красиву того, хто був раніше хлопцем, став дівчиною, зробили там подіум, понаїхало центральне телебачення, з Маніли і знімали саме тут. Ну, тобто це все одно, все одно, що, наприклад, міс Київська область відбувається там десь в Яготині. Ну, тобто, от якось отак. Чомусь то так відбувається. Може, це такі мери так на себе трохи перетягують, щоб якісь події були там, е, щось комусь, е, не знаю, там, може якісь хабарі дають, і тоді тут щось, якась подія відбувається, рейтинг міста піднімається. Мені складно сказати, як тут процес відбувається. Ну, містечко, от, здавалося б, не про що, но тим не менш воно цікаве, воно достойне уваги. Е, зняв як, як зміг, тому <clears throat> подивіться, будь ласка. Нагадую, будь ласка, люди, також лайкайте все, що бачите українське. Немає власного контенту, саме мовного контенту, немає нації. Тому, будь ласка, оце. Ну а зараз до ва-, до вашої уваги короткий фільм про Замборгіту. Щасливого перегляду.
Центральна вулиця містечка Замборгіти – це не що інше, як просто частина кільцевої дороги, що проходить навколо всього острову. Також тут є і узбережжя, від центральної дороги воно доволі недалеко. І тут є якісь отелі, ресторани, їх небагато, але все-таки вони є. Є магазин севен елевен, що для такого містечка доволі дивно. І є доволі колоритний цвинтар, який виглядає набагато яскравіше, ніж сама центральна вулиця. Є мерія сталінської, в сталінському стилі збудована, і такий он там колоритний пам'ятник. Ну а в центрі саме головне — це термінал трайциклів, тобто ну, цими засобами транспортними можна доїхати в будь-яке село Замборгітського району. А тут же, відповідно, є ринок продуктовий, він по обидві сторони дороги. Ну, якщо говорити в цілому, от, до речі, щодо споживчого кошика, от що про ціни, реальні ціни, причому це ж місто не туристичне, а, а тут, та тут іноземців, то крім мене ще пару чоловік буквально, і то, які живуть в передмістях, а не в самому місті. Так от, щодо цін, а вони плюс-мінус як в Києві, тому що, наприклад, якщо це порівняно дешеві фрукти, то овочі вони в кілька разів дорожчі, ніж в нас. І от, ну, середній баланс от і буде між тим та іншим. Риба коштує приблизно так само, тому от вимальовується ціна прожиточного мінімуму щодо продуктів така сама, як в столиці України. Тут же на центральній вулиці є от ще один такий своєрідний термінал, крім трайциклів, ще є доволі популярний транспорт, оці ось мотоцикли з такою подовженою сідушкою, куди поміщається, крім водія, іще чотири-п'ять пасажирів. Тобто разом з водієм шість людей сідає на от такі два колеса і їдуть. І їдуть вони не аби куди, а це ці транспортні засоби предназначені для того, щоб доставляти людей в гірські райони і з гірських районів. Тобто туди не заїхати ніякою машиною, туди можна заїхати тільки на гарному кросовому мотоциклі. Ну, а як спосіб пасажирського перевезення, то це використовуються такі мотоцикли, які називаються хабаль-хабаль. От, тобто вони не офіційні, ну термінал офіційний, влада на них заплющує очі. Я один раз проїхався в самі гори, причому там дороги такі, ну, якби це просто русло річок.
Ем, значить, від центральної вулиці, якщо їхати в напрямку гір, то там живе такий менш заможній люд. Е, і там от будинки, от вони виглядають отак. Тобто такі от е, більш-менш прості будинки, вони можуть бути з бамбуку, можуть вони бути із бетонних блоків. І оце, ця вулиця поєднує, наприклад, центральну, центральну вулицю і цвинтар, і далі йде туди в гори. Сам цвинтар, до речі, ну от він тут доволі колоритний, як я вже казав, він яскравий по кольорам і по самій атмосфері, яка тут є. Тут інколи розмальовані самі склепи з таким трохи почуттям гумору. І кілька разів на рік тут проходять свята. Свята, на, причому таких, на рівні дискотек. По периметру оці стоять склепи, це для, якби, для заможніх людей, там прямо всередині може бути меблі, може бути апаратура. Ну, а от посередині це менш заможні, там, менш заможних людей ховають. В оцих склепах, які оці двоповерхові, туди прямо оце під час свят оцих певних ставиться апаратура, колонки такі доволі потужні. От, до речі, от рибалка тут є такий на червоно-чорному човні. А, ну от, бачите, от якісь такі графіті. І, і що? І далі відбуваються танці, дискотека і все таке. Тобто там доволі колоритно, таке, доволі жваве місце воно тут, цвинтар. Отель. Цей отель я прийшов по старій пам'яті, коли ще майже п'ять років я оселився на цьому острові і жив тут неподалік, мабуть, з кілометри звідси. Ми тут жили з місцевою дівчиною, і ми приходили сюди, проводили тут дуже багато часу. Чому? Бо це єдине було місце на узбережжі в радіусі двадцяти п'яти кілометрів, де був інтернет. Причому інтернет з такою по тим часам доволі непоганою швидкістю. Тут же нас застав дощ, це вже цього разу, а не, а не в минулому. Дуже, до речі, цікаво, коли живеш біля моря, прямо і вітер йде звідти разом з водою, з водою, яка в хмарах, і прямо спостерігати, як на тебе насувається стіна дощу. А оце, до речі, вулиця, яка вже йде в напрямку моря. І тут, бачите, зовсім інші будинки.
Ем, тобто тут живе вже такий більш заможній люд. І тут оце ж починаються отелі. Острів Апо, куди ж без нього. Я куди б тут не поїхав, завжди мені його видно. Ну а це, до речі, арена. Арена для бою півнів. Щотижню тут, ну, кожної неділі відбуваються бої. Їх тут гине кілька сотень за один вихідний день. Це отель нещодавно тільки збудований, ще тут ніхто не живе. Тут от йому, його чогось вирішили збудувати. Довгостроково вони ці будинки не здають, а так ніч коштує сімдесят доларів. Можливо, якось нарешті тут якийсь буде туристичний рух. Складно поки сказати, поки що він пустий. В оцих хащах якраз, що між отелем і ареною для бою півнів, тут я вчився їздити на мотоциклі. Тут у мене був перший мотоцикл, і це тут якраз це все відбувалося. Ну, знову <clears throat> чергова вулиця з маєтками, а це на морській стороні, тобто тут, ну, практично Америка. Ну, а тут от така міськрада і з таким от колоритним пам'ятником. По суті, пам'ятник як пам'ятник. Все було б з ним нічого, такий звичний філіппінський соцреалізм. Е, ну, тут, крім оцих персонажів, які є стандартні, тобто от бик Карабау, тобто який є основою сільського господарства не тільки Philippines, а в усій Азії, ще оці от такі, ну, абстрактні більше люди, там от винороб, є там людина, яка там от рис збирає, є людина, яка стоїть з плугом, є просто он плавець, там є рибалка. І є один іще ось доволі колоритний персонаж, який сидить. От він із них єдиний, хто є, ну, реально історичною особою. Це такий собі дядько, який жив тут, е, наскільки я зрозумів, в сімдесятих роках минулого сторіччя. Він, ну як, був таким собі хіпі тих часів. Він, по-перше, чим він був колоритний? Він взагалі не носив одягу. Для філіппінців це вони доволі сором'язливі, доволі консервативні щодо одягу. І для них там оголене тіло, воно сприймається, ну, якось так, не дуже добре. І вони не дуже так до цього відносяться аж-аж. А цей дядько ходив собі голий і був таким місцевим філіппінським акином або кобзарем. Ходив собі, ну добре, що клімат такий, можна, може б у нас були такі теж кобзарі. Ходив собі, Посміхався, людям розповідав якісь байки, співав якісь билини, що бачив, про те і співав. Завжди посміхався, всім радив ходив, ходити без одягу і взагалі вести такий самий спосіб життя. Ну, дядька, причому таке ім'я було, от і він на нього не ображався, от так його і називали, враховуючи, що все в нього було зовні, його ім'я було ХUй. Ну от, з таким ім'ям його всі знали, з таким ім'ям він жив, з таким ім'ям помер, війшов, війшов в місцеву історію, і от коли будували цей пам`ятник, народ захотів, щоб якось його втілили. Раніше, тим більше, оце його зараз пофарбували в такий от коричневий колір, оці всі скульптури. А раніше вони були пофарбовані золотою фарбою, і виглядало це взагалі так дуже гарно. Я коли дізнався цю історію, то я там регулярно в свій час приносив квіти сюди йому, пляшку пива ставив. Народ мені тут багато про нього розповідав. <clears throat> Потім, взагалі, оце місце, тут і стара іспанська церква є, тут є кілька шкіл, тут же спортивні майданчики. Взагалі Philippines дуже, ну, так, доволі спортивний народ, у них тут головний вид спорту, спорт номер один після американців спадок залишили, це баскетбол. От, от сама іспанська церква, до речі. <clears throat> І отам от постійно відбуваються якісь дійства. Це знову повернувся я до центральної дороги, щоб вже їхати додому. І, ну що, тут щодо транспорту, крім <clears throat> оцих от хабаль-хабалів з подовженою базою, крім стандартних трайциклів, які їздять по більш-менш людським рівним дорогам, ще є транспортний засіб, який називається джипні. Тобто це такий от автомобіль, який вони клепають самотужки, без якогось масового виробництва, і який є символом Philippines. Тобто це от такий він змальований з подовженого джипу американського, яких тут після війни лишилося багато. Народ їх розмальовує в різні кольори, як правило, це якісь там релігійні сюжети, сімейні сюжети. І от оці автобуси, вони є транспортним засобом і до сих пір народ їх активно використовує, клепають з бог зна чого, будь-які листи металу, що туди влізе, якийсь мотор, так воно і є. От в якихось провінціях вже потроху його, його відміняють, особливо в Манілі з ними борються, якусь альтернативу шукають, але поки що вони їздять, поки що вони є. Ну і відповідно це далі на такому трайциклі поїхав я додому. Це такі трайцикли теж вони з подовженою базою. Тут не просто дві людини там сидить за водієм і двоє в колясці, а тут, ну прямо ще там кілька, може бути шість людей ззаді. Тобто десь до дванадцяти людей може це на такій штуці їхати, який тягне один, один простий мотоцикл.
І от по дорозі додому тут, до речі, теж є ще одна така пам'ятка цікава, це такий своєрідний місцевий рейхстаг. Саме тут була підписана капітуляція японських військ в кінці Другої світової війни після Хіросіма-Нагасакі. І на честь цього тут поставили ось такий пам'ятник, який стоїть прямо біля дороги. Так що Друга світова війна, по суті, закінчилась ось на цьому місці у вересні сорок п'ятого року. І тут оце його так і позначили. Ну і далі тут прямо вже це от предмістя Замборгіти. Далі ще тут іде одне-два невеличкі села, ось так вони виглядають вздовж дороги. І, по суті, оце мені звідси додому три кілометри. Отаке от собі містечко. Е, провінція туристів немає, місцевих іноземців теж живе обмаль. Ми коли бачимо один з одним там вітаємося, нас тут насправді дуже мало. І тут я оце і живу. Ось такі справи.
Ну, отака вона Замборгіта. Е, ще можу бонусом розповісти таку історію. Там е, оце місце, де пам`ятник, де відбуваються ці всі спортивні події, де відбуваються дискотеки там щосуботи. Там, до речі, якісь вони гурти притягують такі рок-н-рольні, які співають там бісайською, себуанськими мовами, причому такий рок-н-рол грають. Ну, така дивна суміш е- гарних західних традицій і таке щось острівне далі. Ну, в общем, і там от різні-різні події відбуваються. Дискотеки. На дискотеках, тобто це, по суті, велике футбольне поле, от там пам`ятник, де от ви бачили. І там що відбувається? Коли вмикають музику на дискотеці, ще десь народ п'ятнадцять-двадцять хвилин не наважується танцювати. Тобто, а там апаратура в них гарна, все, от музика якась звучить, а народ такий весь стоїть, <clears throat> і ніхто не наважується. Ну, а мені тоді, коли я там тільки оселився, взагалі було завжди все прекрасно, весело, острів, багато рому, багато якихось таких нових облич дівчачих, ну, взагалі все гарно. Ну і мені там, мене там комплексів взагалі ніяких не було, я починав танцювати. І вони спочатку мене обступали, хвилин десять знімали мене, потім викладали на YouTube, я тут був зіркою місцевого YouTube в них. Типу, там вони називали Буан Форінер, це ну, божевільний іноземець. Тобто, от у них, ну, вони це якось так казали, ну, типу, по-доброму, по-своєму там. Ну, коротше, я для них був за щастя на дискотеці, тому що я їх позбавляв, виявляється, в них дуже забагато комплексів, от вони е, не можуть е, першими щось починати робити. В них це вважається, ну, якось, ну, дуже аж занадто так виставити себе. Тобто, от і вони якось, от у них поки оце почнеться, поки вони там по краям футбольного поля стоять, якось починають рухатись, рухатись, і оцей рух, він відбувається дуже довгим, поки він переходить е, в нормальну дискотеку, яка вона повинна бути. У нас вам якась, як правило, якась, якась баришня сумку поставить на сільській дискотеці, починає, навколо неї ще кілька баришень, або вони відразу всі вдвох. Тут ні, тут так, так, так не буває. І тому, коли я почав підривати дискотеки з першим акордом, вони далі вже, відповідно, почали підходити до мене і казати: слухай, ну ти ж у нас взагалі без комплексів, ну почни, бо танцювати всім хочеться, всі довго чекають, а ця постійна розминка, ми нічого не можемо з цим зробити, ми дуже сором'язливі. І перший раз це було особливо дуже колоритно, тобто я там, почалась дискотека, вона почала, ну, музика заграла і заграла, темно, все добре, це ж все відбувається, нагадую, на відкритому повітрі і збирається, ну, люду, ну, дуже багато, ну, практично на кожну дискотеку, там ще з сіл народ з'їжджається, ну, це може бути три-п'ять тисяч народу, ну, прямо дуже багато, тобто вони там тусуються навколо, в парку, хтось стоїть, чекає, хтось ще щось робить, ну, це прямо великий натовп, і от вони всі очікують. І до мене підходять два доволі колоритні, нагадую, це було перший раз, коли до мене звернулися вони з таким проханням, коли я не почав це сам робити по своїй волі. До мене підійшли два такі колоритні хлопці. Значить, один весь в мастях, ну, весь татуйований, такий аж синій, в них це дуже популярна тема, в них це не обов'язково там пов'язано з зоною, але оці всякі, уже зараз я їх відрізняю, де просто вони прикрашають тіло, а де там якийсь кримінал присутній. І тут підходить от саме такий один хлопець, такий молодий, ну весь в таких, в таких мастях. А, і мачета в нього, так ще для підкреслення цього іміджу за поясом. Тут чоловіки, в принципі, носять зброю різну, особливо ножі, це взагалі не вважається за зброю різного розміру, це нормально. А з ним поряд хлопець такого ж віку приблизно, він, то, що тут називають леді-бой. Ну, тобто це хлопець, який відчуває себе дівчиною, він вдягнений в міні-спідничку, це видно, що це хлопець, він такий от. Ну, він там розфарбований, косметика в нього, все там, от якось він зробив себе, як зміг, дівчинку. І от вони вдвох. І підходять до мене і кажуть: слухай, ну, ти ж якось там ким такий от завжди, там підривний, ну, починай. Будь ласка. А я на них дивлюся, вони доволі колоритна пара так виглядають разом. Я кажу, а ви, ви друзі? Вони кажуть, так, ми однокласники, ми дружимо, все нормально. А в них це взагалі оце в селі сільські геї, сільські леді-бої, там, це, це взагалі все нормально. Ніхто на це уваги не звертає. Тобто от, от, от двоє друзів, да? Один такий бандюк, якийсь малолітній ганстер, а інший леді-бой, і то, то нормально. Ну, тобто у нас це складно взагалі уявити, що в селі, якби, да, там ще такий момент.
І я на них дивлюся, кажу, слухай, ти ж там оці всякі у вас тут потасовки на дискотеках бувають, це той, хто це так з мачетою, хто тут саме активно людям інколи і пальці рубає, він, ну так, а ти якось у тебе там з роту чоловічі статеві органи там навиймаєш, у тебе своя справа, він, так. Е, причому не це так, я, я намагаюся жартувати дуже м'яко, а вони це все кажуть серйозно. Кажу, слухайте, і тобто і ви оце цим займаєтесь майже кожного дня, кожний своєю справою, а тут ви е, соромитесь танцювати. Вони знову подивилися один на одного і далі фільм, як в Форест Гампі, там, пам'ятаєте, коли там ви що, близнюки, вони там ні. Тут те саме кажу, і ви соромитесь, вони такі ж, ну, ну так, а що не зрозуміло, ми оце, ми отакі. Ну ми соромимося починати танцювати. От ми набралися сміливості, трохи випили, підійшли до тебе, тебе попросити. <laughs> Ну, в общем, я посміявся, але був, ну відразу, в общем, підійшов і почав танцювати. Мене двічі не прийшлось просити. В общем, якось отак. Ну і все от подібне, там все незвично, отаке, от воно містечко от відбувається там саме так. Отака історія на останок. Е, нагадую, люди, лайкайте все українське. Нема контенту, немає нації. От все розповсюджуйте, лайкайте, підписуйтесь, щось питайте, на все відповім, робіть хоч щось. Бо контент потрібно створювати. Е, ну і пам'ятайте, що ми різні, тому ми оригінальні. На цьому про Замборгіту на сьогодні все. Пока.